Мої вітання. Сьогодні ми в себе тут отак в лісі. Приїхали. Дрова треба забрати. То так дерево лежить, там впало, чоловік побачив, то позабираємо. І в мене ще такі справи є осінь, я вже пересаджую свої гортензії, то набрати ґрунту, якраз ось так покажу вам з-під сосен ми набираємо. Та так заодно й прогуляємося по природі, дуже ми це полюбляємо. Така ось небо сьогодні таке гарне. То в мене такий вже досвід є, набираю ґрунт з-під сосен в лісі і дуже гарно гортензії зростають. Така можливість у мене є, тому сьогодні в мене такий план роботи на вихідні. Ну що ж, покажу вам трішки свого робочого дня. Так, цей лісок у нас знаходиться неподалік села. Тут був колись фруктовий сад, ось бачите, такі де-не-де яблуні ще позалишалися, але так уже заростає все соснами, так самосіями. І тут так у нас дуже гарно. Такі дерева, і берізки є, і дуби. І так багато-багато сосен. То так багато сюди приходить, хто прогулятись, помилуватися. Ну, то, що дуже сухо, так би ще й грибочки ми позбирали. Але в нас, ну, зовсім немає дощів. Ось так. То й ми сьогодні і працюємо, і милуємося, тому що так дрова потрібно заготовляти, а так ось в такому старому саду є повали, попадали деревцята, то так не пропадає нічого. Хто має бажання, той приїхав, собі назбирав, нарізав та є чим топить взимку, бо так вже зима не за горами. Ось так біля сосни я навіть не розгрібаю нічого, так забираю з ягличечкою, з шишками. Ось такий цей ґрунт, що так уже ягличка перепріла, наче перегнила, вона така, це як добриво гортензії. Ось таку оцю смакоту дуже люблять. Тут і кора, ось і шишечки, все це повністю закидаю у відра і потім роблю велику яму і замінюю садовий ґрунт. Так, квіти цю кислу таку землю люблять, і гортензії, і рододендрони, то є можливість так у нас, то набираю. Ну що ж, працюємо. Сала сьогодні смажити не будемо, дуже спекотно, такий дуже небезпечний період зараз у нас. Дощів майже немає, тому сьогодні буде вже без сала. Але вже дуже хочеться на природу, салка пожарить. Так, ну набираємо та їдемо ще по дрова. Ще ж завдання в нас тут є сьогодні.
Отак понад дорогою їдемо, знову велике дерево засохло. То також дрова будуть. Заберемо те, що вже знайшли, а тоді і це заберемо, як ніхто не забере собі. То так потроху-потроху, та вже й дрова на зиму є. То так тут і відпочиваємо, і таку різну-різну роботу робимо. Як би то кажуть, працюємо із задоволенням. Приємне з корисним. Такі ось поля, далі такі тополі високі, у нас там так ряди цілі йдуть. Гарно у нас на Поліссі. Скоро вже так листячко вбереться в різні-різні кольори. Буде така осіння вже атмосфера. Ну і, можливо, ж дасть Бог дощик, бо геть у нас сухо. Я такі маленькі прикочую чоловіку, а він тоді їх вже грузить на прицепчик. Порізав відразу так, щоб можна було порубати, і якраз як в котел лягає. То так, працює. О, ця така більша. Такі гарні дровцята. То так ми, бачите, вже з користю. І великі відра ґрунту набрали, і дровцят зараз нагрузимо. Та й будемо їхати. О, сам уже поїхав. <laughs> Мотоблок сам уже їде. Ось такі. Такі вихідні. Коли відпочиваємо, коли ж треба працювати, то вже неділя буде, то в неділю будемо відпочивати. А сьогодні субота, треба попрацювати. То ми вже так і приїхали, ось розгружаємо дрова. То тут чоловік уже стільки нарубав, у нас багато вже і дровник заложений весь, але дрова ніколи лишні не бувають, то так. Зараз все розгрузимо та піду садити свою гарну гортензію волотисту. Так пахнуть дрова.
Такі в нас є кіцюньки-близнючки, булка і шишка. Грають тут в садочку. Дивляться, як я працюю. Красуні. Красуньки, б'ються, граються тут. Так що, до речі, трояндочка квітне попри суху. Дуже у нас посушливе літо, але ця біла красунька в мене квітне і квітне. Так, ну що, вечір уже йду саджати нарешті свою квіточку. Гортензію попрацювали і час прийшов вечір саджати квітку. Покажу й вам. Викопала я ось так свою гортензію. Погано вона заквітла, вона росла там он біля персика у нас далі. І виходить, що їй там не вистачає сонечка. То буду так саджати вже на сонечку. Ґрунт ми привезли, лісовий ґрунт. Яму копаю більш таку широку, а не глибоку, бо коріння, бачите, так іде в сторони. Ну, водичка мені потрібна і обов'язково. Дуже мені оце подобається підкислювач ґрунту, це сірка гранульована. Вона не розчиняється у воді, поступово підкислює ґрунт і гортензії гарно квітують. Зараз вам покажу, у мене тут, ой, господі, впадеш. У мене тут ось квітла красунька така. Ця гортензія вже, правда, засихає, тому що давно квітла і дуже посуха велика у нас. То я поливала її, але вона вже дуже давно квітує, переквітла. Тому тут гарно квітує, кожна гілочка, яку я залишила, квітувала. То так ось поряд сажу ще одну, щоб гарно-гарно так квітли на сонці. Ще раз кажу вам, у тіні не росла волотиста в мене гортензія, не квітувала, не вистачало їй сонечка. Тож, ну, я приступаю, покажу вам, що за чим засипаю в яму посадкову. Ось так висипаю, ягличка, там шишки, все, що потрапляє, все в цій посадковій ямі у мене є. Тому по черзі засипаю всі відра, всиплю сюди аж 40 літрів ґрунту ось цього з лісу. І так просиплю цією сіркою, тому що гортензія дуже любить підкислений ґрунт і гарно у ньому зростає. Водичку зараз вставлю гортензію, водичкою гарно залю і нехай зростає. Покажу вам зараз. Ой, помічники ж ці малі, скрізь бігають у нас. Булка, булочка. Булочка, така хазяйка прийшла маленька.
Що таке, булочка? Яму, да, Оксана викопала. Такі милі ці пухнастики. Так, булочка, працюємо, працюємо, бо вже скоро темніє. Сьогодні так у нас багато планів було. І сад чистили, з дровами займалися. То вже й темніє. А ще працюємо, бо квіти дуже люблю і викопала, потребує вона посадки. Ну що ж, висадила я свою гортензію, гарно так залила водою, завтра замульчую ще корою і нехай зростає. То ось такий у нас сьогодні день робочий вийшов у селі. Всім дякуємо за перегляд. Дякуємо, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей. Булочка, кажи всім пока. От милота мала.